Дивіться, який я помнятий після 3 днів в Карпатах. Я не про футболку взагалі-то. Коротше, ми мали сьогодні їхати додому. І мамі сказали, що ми будемо от тільки до неділі. Соломія так сказала. Але сьогодні я вирішив лишити ще на один день. І Соломія, <laughs> ми проснулися, Соломія
Я не знала, як я маю це сказати своїй мамі.
каже, сам будеш моїй мамі це казати. Ну мені якось, чесно, теж буває деколи незручно. Прикиньте, навіть мені деколи буває незручно. Ну і ми тільки що подзвонили до мами. Блін, треба було це на відео записати, <laughs> як ми говорили. Може, наступний раз. Я кажу, що так хочу один день побути в Карпатах. <laughs> Там в мене
Відпрошувались, ми реально відпрошувались.
відпрошувались. І мама, правда, така, та да, добре, діти, там все окей.
Так ми не тільки в мами відпрошувались, ми ще в Тоні відпрошувались.
В Тоні, я Тоні теж завтра пообіцяв там дещо, коротше, що я приїду з Карпат і повеземо його в басейн. Він каже, добре, тоді можете відпочивати. Я так і хотів, каже.
Я кажу, я так і хотів, і гарного вам дня побажав навіть.
Коротше, то ми йдемо на сніданок, і ми вирішили з Соломією йти на сніданок,
Без телефонів, все, я лишаю телефон.
а телефони лишити вдома, щоб поспілкуватися, розумієте? І ми от робимо такий, прикиньте, в мене ж руки трусяться.
Так що все, ви сніданку не побачите, вибачте.
Мені зараз же той сніданок буде не сніданок, в мене руки трусяться, бо ми ж без телефонів не можемо. Але пробуємо
Все, йдем, Андрій.
щось нове в своєму житті.